Президент Володимир Зеленський натякнув на те, що недобрий стан здоров'я є в російського диктатора Путіна і що він скоро може померти. Глава України висловив впевненість, що сам Путін знає про це і боїться власної смерті. Це найбільший страх очільника Кремля. Але, крім цього, за словами Зеленського, Путін ще боїться дестабілізації російського суспільства, на яке впливають санкції Заходу, політичної ізоляції та нездатність захистити власні території. І ось про смерть, потенційно, після якої може все змінитися. Про це говоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку політтехнолог Сергій Гайдай. Пане Сергію, доброго дня. Я рада вас бачити і рада вас вітати знову в цій студії.
Да, вітаю вас, вітаю глядачів студії.
От ці, оці от слова, пане Сергію, мені хотілося б про смерть Путіна і що все закінчиться скоро.
А, да.
По-різному можна ставитися. Я, до прикладу, ні в одне, ні в друге не повірила. Ну, тобто, ну, принаймні, я не вірю в це. А от як ви сприйняли ці слова Володимира Зеленського?
Є вдалі вирази, є вирази невдалі. Інколи треба пробачати нашим політикам, але, знаєте, є такий вираз е, по Фрейду. Що я маю на увазі?
Угу.
Путін ніколи не помре, якщо його не вбити. Це відомо всім, хто знає природу війни. А мир не наступить, я це вам казав в вашій студії, не за столом перемовин з Трампом в Джидді. Мир може наступити тільки якщо хижак, який бачить вас жертву, хоче вас жерти, або вбитий, або у нього вирвали зуби. Це єдине, що ми можемо робити і на що ми повинні всі, скажімо так, всі зусилля направляти саме на це, на фронт, на інше. Але тут є інший момент. Мені здається, наш президент в пастці. Яка це пастка?
Угу.
Я вже казав, що плани бути при владі один термін у президента були. І навіть під час війни, я думаю, він сподівався на те, що ми на кінець двадцять третього року точно переможемо ворога, піти з влади, залишаючи це крісло іншим або наступнику, будучи переможцем, це правильний хід. Але коли війна не закінчується, коли перемога відтерміновується, більш того, все більше і більше і західні партнери, і українці кажуть, що з цією владою перемогти неможливо, тобі залишається інший шлях, щоб не відповідати, не нести відповідальність. По-перше, перекладати на Трампа, скажімо так, відповідальність за мир.
А з іншого боку, залишаючись при владі, казати, що ну, вибори неможливі. Більш того, переконувати в цьому суспільство, а розуміючи, що час мине і суспільні настрої поміняються, ми будемо мати, мати президента, який сидить у владі а, не п'ять років, не шість, а може десять, може п'ятнадцять. То буде питання, коли? Коли буде вибори? Ми що, перетворюємося в Білорусь, де незмінний диктатор? Це неправильно, ми ж країна демократична, і наша сила і відмінність від той же Росії була, у нас шість президентів помінялося. У нас кожен раз народ міняє президента. І відповідь, коли наступить, як там було в постанові Верховної Ради, сталий, всеосяжний, справедливий мир, це відповідь про ніколи.
Угу.
Тому це замінено у нього, коли помре Путін. Ну давайте чесно, Путін доволі непогано от зараз на екрані виглядає. Він може прожити двадцять років, двадцять п'ять років. Взагалі, а у диктатора класна медицина і, можливо, навіть здоровий спосіб життя. Тому це покладатися на смерть Путіна, це неправильно. Якщо тільки не, нема планів його ліквідувати і прискорити це, цю смерть на найближчий час.
Але ми спостерігали інші картинки з Путіном, де він не дуже так гарно виглядав. Тобто ви не вірите в те, що існують його двійники, про те, що говорять, що навіть його діти, які є, це просто біоматеріал для його омолодження, про те, що, зокрема, він дуже жахливо боїться смерті і фінансує усі розробки пошуку вічного життя. Ну, я не читалася цієї конспірології, даруйте, запитую тому вас про це.
Я скажу, що я вважаю, що професор Соловей і теорія про двійників Путіна, а також про його хворобу на онкологію, це ФСБшна розробка. Для чого? Для того, щоб ми не прикладали всі зусилля, щоб дійсно нанести поразку Путіну, вирвати зуби цього хижака, це його армія і все, що з цим пов'язано, а сподівалися на його смерть, на його двійників. Тим самим заспокоюючи себе і сподіваючись багато-багато років, що от він помре.
Угу.
Забудьте про це. Путін при владі, він живий, здоровий. Єдиний шанс миру – це наша перемога на лінії зіткнення. І головне, це не мрії. От дивіться, про смерть Путіна, про його онкологію – це мрії.
Угу.
А про те, що ми можемо нашою армією розбити окупанта, створивши лінію дронів, правильно це профінансувавши, зробивши реформи командування в армії. Подивіться, про це каже пан Бутусов, про це каже Мад'яр, про це кажуть командири третьої штурмової, про це кажуть люди, які безпосередньо зараз, поки ми з вами розмовляємо, б'ють ворога. Ось про це треба виділяти увагу.
Я можу якось при бажанні прочитати вам лекцію, що таке маніпуляції. Ну, це моя професія.
Угу.
Маніпуляції в комунікації. Один із прийомів природний, який застосовують до вас, інколи це буває в вашій студії, коли приходять гості, маніпулюють, це змінити об'єкт обговорення на більш зручний. От дивіться, що зробила Еф Ес Бе з смертю Путіна і двойниками.
Угу.
Замість об'єкту, як розбити Путіна, як забезпечити йому поразку, як забезпечити нашу армію оборонними лініями, фінансами, зброями, ми обговорюємо онкологію Путіна, його двійників, його там якісь синів, все інше. І тим самим і час, і енергію витрачаємо на якусь дурню. Ну, вибачте за таке слово.
Я вам скажу, пробачте, пане Сергію, що трошечки якби перериваю, але про те, що є двійники, це насправді інформація, яка, до речі, курсувала дуже багато часу коридорами Служби безпеки України.
І це,
Це теж правда, пане Сергію, я думаю, що ви в курсі.
ну, я думаю, вони робили це не дуже правильно. І Служба безпеки України у нас, вибачте, не є, як вам сказати, таким, знаєте, вона не володіє істиною. Я можу, при тому, що є герої, є операції правильні, і Служба безпеки України, там є багато патріотів, ну, сказати так, Служба безпеки України у нас інколи може послати тридцять чоловік слідкувати за паном Бігусом. Служба, в службі працюють люди з російським громадянством, пам'ятаєте, з автівками. Ну, тобто, дурню можуть робити багато хто.
Ну, ну, я...
В тому числі і президент, який каже про смерть Путіна. Йому треба казати про лінію дронів, йому треба казати про фінансування, йому треба казати про допомогу Європи, коли Трамп відмовився від НАТО. Ось теми, які треба обговорювати, починаючи з президента, бо він головний ньюзмейкер країни.
Угу.
А смерть Путіна, ну вибачте, це не дуже вдала, вдала річ, яка видає, що він хоче нам продати своє довічне президентство, прив'язавши його до президентства Путіна. Я, не, я як громадянин не готовий чекати смерті Путіна і, скажімо, виправдовувати незмінну владу в Україні з п'ятью ефективними менеджерами.
Як ви думаєте, вбивство е, Путіна може повпливати на трек війна в Україні розв'язана Росією? І якщо навіть говорити в контексті перемоги, коли Україна, Збройні сили України перемагають, витісняють ворога, ми перемагаємо, а це бункерне диво залишається в Кремлі. Чи може цей чинник все одно бути таким чинником дестабілізації навіть після того, коли ми переможемо? Чи все ж таки це питання не тільки в Путіна, а просто в самій Росії, насправді, і в тому, що сформовано пропагандою путінською, і...
Тут, тут нема простої відповіді. З одного боку, якщо б в Росії була інша влада, ми б мали іншу Росію.
Угу.
А ця незмінна влада, імперська влада, яка вичавила всю альтернативу. Ну, подивіться, скільки з Росії побігло людей, які, ну, трошки більше скажімо так, можуть розібратися, хто такий Путін, хто там залишився. Звичайно, від влади залежить, від еліти, політичної еліти залежить настрої суспільства, бо особливо, коли у неї монополія на інформацію, на інформаційну політику, будь-яка влада до цього хоче.
Угу.
Ну і подивіться на українську владу, яка хоче мати монополію. Більш того, багато чого українській владі вдається. Переконати суспільство, що вибори не на часі, це велика спецоперація, повірте мені. Я навіть вражений. Причому ми, як нація, саме на змінюваності влади були виховані. Наше громадянське суспільство, яке пішло на фронт, пройшло Майдани, і перша наша армія була створена не владою, а в чотирнадцятому році армія була створена активістами Майдану. Азов, Третя штурмова, все це колишні активісти Майдану, і ніяк по-іншому, громадським суспільством. Але зараз це суспільство переконали, що все, влада у нас буде вічною. Давайте прив'яжемося до смерті Путіна і будемо його чекати, і поки не чіпати нашу владу. Це, ну, просто неправильно, я вважаю.
Спасибі величезне за розмову, пане Сергію. Про маніпуляції колись ми з вами таки поговоримо, включимося. Спасибі. Сергій Гайдай, політехнолог, був у нас на зв'язку і розбиралися ми із заявою, яка пролунала з вуст Володимира Зеленського про те, що Путін скоро помре, це факт, і все закінчиться. І от чи справді може все закінчитися зі смертю Путіна? І чому, власне, не варто розраховувати, що це бункерне, е, що цей очільник так званого Кремля е, не помре, говорила, власне, з нашим гостем.